Чому так буває? Саме під час стресових ситуацій, погані новини і так далі, людина з, е, за, людину забирає швидка, бо типа серцевий напад. Ні, це називається реакція симпатикотонія. Для людини це те саме, що біжи в атаку, а там кругом вороги. Різко відбувається активація симпатичної нервової системи. Але чому це? Бо людина очікувала зовсім іншого. Вона не очікувала, що її син, наприклад, тут загине, або вона не очікувала, що маму зіб'є автомобіль, або вона не очікувала, що скажуть діагноз якийсь. В цей день вона цього не очікувала, бо вона живе в іншій реальності. А в реальності є все. В реальності ми можемо, кожен із вас померти в наступну секунду. Може ракета прилетіти, можна ось випив тепленької водички та й захлинутися. Це все може бути. Ви не знаєте, коли це трапиться, але ви боїтеся смерті. От цьому суть, бо ви не знаєте, що таке смерть. Бо ще ніхто звідти не прийшов і каже, слухай, ми там вмерли, е, там так класно, ми сидимо з друзями, там давай до нас. Вам хтось хоч раз так сказав? Ні. Тому у вас виникає страх. І другий ще є один дуже важливий момент, яка тут ситуація виникає, опять же ж це з прийняттям світу, яка пов'язана із тим, що люди, коли людина гине, там помирає по якихось, в нього закінчується життя, вони починають це сприймати як катастрофу. Вони забувають весь той період часу, коли вони були разом. Понимаєте? Вони забуваються. Вони тепер пам'ятають тільки оцей один момент. Все те, оце, що я то говорю, що негативна інформація в десять разів руйнівніша, ніж позитивна. Тому ми вчимося, як з цими емоціями працювати. От у нас теж людина, ситуація яка, в неї там померла, помер батько трагічно, і от вона каже, в мене постійно він сниться, там проблеми і так далі. Я кажу, ну у нас є методика, ми там по цій методиці пояснили, розказали, вона каже, ви знаєте, що я її пропрацювала, цю методику, і ось дивіться, мені батько там перестав снитися, мені стало набагато краще. А так вона страдала там декілька років перед цим. Відсутність знань завжди.